Radio UA Chicago.
Зеленський доручив Шмигалю знайти заміну Ткаченку. За словами голови держави, він говорив сьогодні з прем'єр-міністром Шмигалем про питання, які варто розглядати, зокрема через призму справедливості. Бюджетні видатки. Я запропонував главі уряду два кроки. Перший – знайти позабюджетні кошти на проекти, які зараз дійсно потрібні. У світі є люди, які можуть допомогти, і це дійсно так. Другий варіант – це, власне, я попросив прем'єр-міністра розглянути заміну міністра культури та інформаційної політики України. На цьому Зеленський наголошував, власне, і в своєму вечірньому відеозверненні вчора.
Також волонтерка Берлінська звернулася до «Слуги народу» Потураєва. Армію не забезпечено дронами і на 10%, а 573 мільйони витрачають на музей Голодомору. Та країна, яка не хоче годувати і забезпечувати свою армію, витрачає на якісь барабани, бруківку, музей Голодомору під час війни, яка тільки починається. Росія тільки набирає обертів. Немає адекватних засобів протидії з боку держави, немає державної політики у сфері БПЛА. Про це наголосила Берлінська. Зазначимо, що хоча фінансування будівництва музею Голодомору викликало обурення громадян на фоні постійної нестачі необхідної техніки у військових, дискусія про пріоритети під час державних закупівель вже призвела до позитивних прикладів. Так, Оксянська селищна рада на Одещині оголосила про тендер на закупівлю 24 квадрокоптерів. Також сума тендеру становить 3,66 мільйона гривень. Кінцевий строк подання тендерних пропозицій 25 липня. Тоді почнеться аукціон. Станом на 2018 рік в СМТ Окни проживали 5006,1 особи.
Ну і внаслідок, власне, цього всього до Ради надійшла заява міністра культури Ткаченка про звільнення за власним бажанням. Про це заявив голова Верховної Ради Стефанчук. Заяву розглянуть на найближчому пленарному засіданні.
Логічно і нарешті. А, власне, народний депутат Олексій Гончаренко заявив, ще більше стверджує, те, що на посаду глави Міністерства культури та інформаційної політики України може бути наступна особа, а саме директорка мистецького арсеналу Олесі Островської Лютої. Вона була, власне, одним з головних кандидатів ще на попередньому назначенні міністра. Тепер вона одна єдина, яка гідна займати цю посаду, на його думку.
Radio UA Chicago.